Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf сім два нуль T D I з міста Запоріжжя на чистку всієї системи екології. Фіксую дані. Пробіг двісті двадцять. Золотий пробіг для дизеля двісті двадцять. Так, ем, не сильно прогрітий автомобіль. Чекати не буду, і так все ясно. <clears throat> Фактично переганяє комп'ютерну і вмикає регенерації. сто п'ятдесят п'ять трасового режиму, вісім гектопаскалів на холостих, на обертах п'ятдесят три. Дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Перший старт, перший етап очистки – це очистка сажового фільтра від масляної золи. Подивимося, що там знаходиться. Так, щось насипало багато чорного. А зола чи є? Подивимося, коли рідина втане. Зараз допоможу, бо забило наглухо. Аж не чути, що йде через фільтр, потроху стікає. Допоміг танути рідині. Так, а тут щось забагато. І зола густа, і чорні сажомасляні. Щось сильно тут багато. Як для такого пробігу. Сітку забило теж предостатньо. Щось сильно багато. І ось тут вона вся густа зола. Чимало. Ну, відповідь одна. Пробіг, можливо, скручений, нерідний. От і все. Так, і зараз буде другий етап очистки сажомасляних відкладень, щоб всередині системи екології було чисто, як має бути. Іде процес чистки сажомасляних відкладень. У чорного предостатньо. Хватає. На склі відображається світліше, але там всередині все чорне випадає.
Чистка завершена. Вже зібрав назад, назад всю пластмасу. Буду зараз робити холодний старт. І деяка інформація по свічкам накалювання. Свічки накалювання е- зараз змащені керамічною пастою. В будь-який момент вони викрутяться. І скажу так, даний автомобіль приїхав здалека, і е, другий циліндр, другого циліндра свічка накалювання не викручувалась. Дякую, що в мене є такий майстер тут, тут а неподалік від мене, який завжди в будь-який момент може взяти цей автомобіль і демонтувати свічку, якщо вона зламалась. Висверлити, висверлити без всяких проблем. Його зовуть Федір, ще раз йому дякую, якщо він дивиться моє відео. Навіть е, прийняв автомобіль, тому що я попросив е, в неробочий час, тому що в його дитини день народження і е, розумієте, яка ситуація, працювати і не відмічати день народження. Але взяв роботу, викрутив без всяких проблем. До чого я веду? Е, мені потрібно викручувати свічки накалювання для розкоксовки камери згорання, а саме поршневих компресійних кілець. Для цього і викручуються свічки, вкручуються дренажки і чиститься через ці дренажні канали саме камера згорання, а ніяк не вся система екології. І щоб викрутити свічки, звісно, їх треба покрутити. Друга не крутилась, але якщо ви придбали автомобіль і маєте у володіння дизельне авто, ви можете це зробити самостійно або десь заїхати на сервіс і покрутити, змастити свічки накалювання, щоб не для того, щоб до мене приїхати і потім чистити, а для того, щоб коли згорить свічка накалювання, ви в будь-який момент її демонтували, вкрутили і поїхали, щоб не було ніяких проблем. По статистиці викручування свічок накалювання, за мою практику, з ста машин дві-три не крутяться, на двох-трьох машинах не крутяться свічки накалювання. Одна або дві. Всі інші дев'яносто сім без всяких проблем крутяться. Але е, нагадаю, що автомобіль приїхав здалека, щоб йому не займатися демонтажем свічки вже вдома. Дякую ще раз майстру Федіру, що він е, пішов на зустріч і викрутив цю свічку. Як він її викрутив, це вже інше питання. Е, так, е, Закручую свічки накалювання назад в автомобіль і роблю холодний старт. Так, на обертах сімнадцять вісімнадцять, в районі двадцяти це нормально, стан нового сажового фільтра по прохідності. На холостих нуль, під'єдную датчик диференційного, він тут один, машина сімнадцятий вісімнадцятий рік. Дивимося по показникам. По показникам форсунки в ідеалі. З холоду на гарячу в ідеалі все працюють. Так, під'єднано датчик диференційного. два гектопаскалі на обертах. На обертах вірно все показує. Стан нового сажового фільтра. одинадцять сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири падає вниз. Дуже швидко. Так, і запитання для всіх власників Гольф. Можливо, хтось знає, від чого залежить маса сажі розчитана, розрахункова. Зараз вона п'ятнадцять. Від чого вона залежить, її, її цифри. Хто надасть правильну відповідь, від мене подарунок ексклюзивний, його ціна в районі двохсот доларів, тому що це запитання декілька відео назад є в мене на YouTube каналі, там більше власників Passat бі вісім, можливо, хтось, хто володіє цим автомобілем і дивиться мої відеоролики, знає відповідь на питання. Я відповідь знаю. Всі коментарі я дивлюся, хто які відповіді пише, але, на жаль, ніхто правильної відповіді не може надати. Ще не бачу правильної відповіді. Дуже багато відповідей по масі сажі ізмірена, тобто фактична. Вона залежить від забиття сажового фільтра, надув турбіни, відкривання єгера, заклин єгера, порватий патрубок, перегрів машини, недогрів, олива в турбіні, підсос повітря, лиття форсунок, все завгодно відноситься до цієї маси сажі виміряна. А от розрахункова – це простіше питання. Хто володіє, хто займається ремонтом дизельних автомобілів, заходить в показники екології, повинен знати, як два плюс два, що значить це Е, значення. Маса сажі розрахункова, розчитана. В нормі. В нормі. В нормі. І висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. По системі екології зауважень немає, по паливній системі зауважень немає, а по тепловому режиму автомобіль не пройшов тест. Власнику мій тест, мою перепровірку. Власнику авто буде надана інформація, що є непрацюючим в даному автомобілі особисто. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.